Подивись навколо, суцільний дим. Це не витримує ні вона, ні він. Рік війни 105-й. На стіні кімнати це викреслює піп, мудрий і волохатий. Подивись навколо, одна війна. Вже і він війна, і вона війна. Вже дитинство вкрадене і майбутнє. Тут гриби царюють, ядерні, всемогутні. Тут земля реве і повітря гне. Дерева вмерли на 100%, всі давно старі, молоді старі, лиш рядок новий, рік війни 106-й. І серед цього попелу, серед цього вибуху я тебе знайшов. Я тебе десь вигадав, тінь легень твоїх вже під куполом. Збережу тебе, чи то розумом, чи то гумором, чи то спогадом, чи рядочком. Я візьму весь біль, заплету віночком, загорну у скроні, і нехай всі бачать. Рік війни 107-й, ти уже не плачеш, бо серед цього попелу, серед цього вибуху я тебе збиратиму, я тебе ловитиму. Олександр Ховенко.